Доброго часу доби всім глядачам мого каналу. Темою даного відео буде електрофон Електроніка Б один нуль один. Даний електрофон випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Казанським заводом радіокомпонентів. Даний, даний електрофон продавався в комплекті разом з стереофонічним підсилювачем звукової частоти і двома акустичними системами. Апарат отримав свій початок як копія закордонного Thorens T D сто двадцять п'ять. Модифікацій програвача було декілька. Перша модифікація була повною копією оригіналу. В подальшому було ще дві версії даного програвача. Вони відрізнялися будовою тонарма, наявністю автостопа, додатковою швидкістю шістнадцять оборотів за хвилину та будовою мікроліфта. Дана модифікація вже не першого покоління, оскільки в ній відсутня клавіша шістнадцять обертів за хвилину. Механічний мікроліфт замінили на електромагнітний, а також додали клавішу автостопа. Відкривши кришку, можна побачити всі органи керування та стіл програвача. На окремій панелі сірого кольору зліва направо розташовані такі органи керування: регулятор точного підлаштування обертів, клавіша опускання та піднімання мікроліфта, які в свою чергу відповідають за зупинку і запуск двигуна, клавіша автостопа, два перемикачі швидкості сорок п'ять та тридцять три оберти за хвилину і останній перемикач живлення програвача. Стіл електрофона відокремлений від інших частин програвача. Він тримається на трьох пружинах. Таке рішення дало змогу зменшити рівень вібрацій, які передаються від зовнішнього середовища на корпус програвача. На самому столі розташовано віконце стробоскопа, диск та тонарм. Приблизна вага диска три з половиною кілограми. Диск накритий резиновим сліпматом. Сам диск складається з двох частин. Така будова диска запозичена з закордонних аналогів і має певні переваги. Диск в дію приводиться низькообертовим конденсаторним синхронним електродвигуном типу Т С К один. Між собою диск і двигун поєднані резиновим пасом. Для зменшення рівня вібрацій, які передаються на диск, двигун розташований на основному шасі. На внутрішній поверхності диска розташовані риски стробоскопа тридцять три та сорок п'ять обертів за хвилину. Праворуч від диска розташовано тонарм, який в першій модифікації був повністю скопійований з оригіналу, а в даній версії вже модифікований. Даний тонарм повністю збалансований в усіх площинах.
та має можливість регулювання прижимної сили та антискітінга. Тонарм комплектувався магнітоелектричною головкою Г З М нуль нуль три. Що ж до основних характеристик програвача. Діапазон частот від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Коефіцієнт детонації програвача нуль цілих дві десятих відсотка. Рівень фона не більше ніж мінус шістдесят три децибела. Рокот з фільтром не перевищує мінус шістдесят децибел. Живлення програвача може виконуватися як від двохсот двадцяти вольт, так і від ста двадцяти семи вольт з частотою п'ятдесят герц. Споживана потужність двадцять п'ять ват. Розміри електропрогравача сто сімдесят міліметрів на чотириста шістдесят п'ять міліметрів і на триста вісімдесят п'ять міліметрів. Вага програвача двадцять п'ять кілограмів. Даний екземпляр виготовлений в сьомому місяці вісімдесятого року. Його стан бажає кращого, він потребує ремонту та реставраційних робіт, а деякі частини були втрачені. Кришка даного програвача пошкоджена з однієї сторони, в подальшому буде виконано її реставрацію. Робота електронної схеми програвача потребує ремонту та налагодження. Програвач самостійно запускає диск при включенні, що свідчить про некоректну роботу, а мікроліфт взагалі не працює. Також буде заміна дротів тонарма, сигнальних дротів та дротів живлення. Роз'єм для підключення до підсилювача буде замінено на сучасний роз'єм типу ер ес а з додатковим дротом заземлення на корпус. Зовнішній вигляд програвача в гарному стані, окрім кришки, тому потрібно лише відмити сліди бруду та наполірувати дерев'яні елементи. В наступній частині буде показано вже програвач з виконаними запланованими роботами.